Про звернення Київ... Київської міської ради до Президента України, Міністра оборони України щодо присвоєння сороковій бригаді тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України почесного найменування «Привид Києва». Я знаю, що в нас чекає на виступ е, військовослужбовець цієї бригади з десятої години ранку. Я прошу надати слово в межах трьох хвилин. Е, Вікторія, прізвище. Муха, включіть мікрофон.
Вікторія Муха, фракція "УДАР". Шановні колеги, це звернення, проект рішення, ініційований Комісією з питань культури, туризму та суспільних комунікацій. Я не буду виступати, але прошу надати слово військовому льотчику третього класу полковнику Олександру Блискуну, який дійсно чекає звернення про підтримку з десятої ранку.
Ставлю на голосування пропозицію. З десятої ранку людина чекає.
Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію. Прошу підтримати. Пане полковнику, проходьте до трибуни. Я впевнений у позитивному голосуванні зали. Сподіваюсь, до мене ж недовіри нема. сімдесят три за, нуль проти, нуль утрималось. Прошу, пане полковнику.
Доброго здоров'ячка всім. Дякую, що запросили, надали слово. Ім'я Привид Києва наводить жах на ворога, заспокоює серця українців. Для когось це вже легенда. А от для Надії і Вікторії Єрко це батько, який їх вже більше ніколи не обніме. В'ячеслав Єрко – герой України, полковник, командир ескадрилії сорокової бригади тактичної авіації двадцять четвертого лютого ціною власного життя виконав три успішних бойові вильоти, зупинив ворога, відбив повітряний напад на Київ і в четвертому бойовому польоті після збиття двох гелікоптерів і одного штурмовика Повітряних сил Російської Федерації загинув від ворожої ракети. В'ячеслав Єрко – це був той льотчик, на професіоналізмі якого було і створено образ привида Києва. сорокова бригада тактичної авіації має п'ять героїв України. На жаль, чотири із них посмертно. А ці льотчики ціною власного життя відбивали російську навалу, а їх побратими продовжують боротися в небі України і боронити небо Київщини і повітряні кордони нашої держави. Тому прошу депутатів Київської міської ради підтримати звернення до Президента України щодо присвоєння почесного звання Привид Києва сороковій бригаді тактичної авіації. Та хочу подякувати усім депутатам Київської міської ради у підтримання ініціативи авіаторів та командування повітряних сил щодо перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Повітряних сил. Для нас це дійсно дуже важливо. І це мотивує нас надалі боронити небо Києва, Київщини і України. Дякую за увагу.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення. Поїхали. сімдесят чотири за, нуль проти, нуль утрималось. Рішення прийнято. Дякую вам.